Я просто вже привик до засідання.
У нього закінчилась каденція. Ближе к начальству. А дальше
Скарби добра і життя в нас, і очисти нас від усякої скверни. Спаси, Блаже, душі наші. І
На своєму засіданні 24 січня 2015 року Священний Синод розглянув стан справ у Закарпатській єпархії в зв'язку з тим, що єпископ Ужгородський Закарпатський Кирил так і не розкаявся у своїх діях, які він вчинив в порушення канонічного права, зокрема, фотографуючись із зброєю в руках, за що був в минулому році Священним Синодом заборонений у священнослужінні, а також в зв'язку з його заявами про вихід зі складу Київського патріархату, було прийнято рішення про звільнення єпископа Кирила Михайлюка від управління Закарпатською єпархією. Заборона у священнослужінні з нього не була знята, і він був виключений зі складу єпископату Української православної церкви Київського патріархату. Священний Синод обрав єпископом Ужгородським і Закарпатським насельника Свято-Феодосіївського монастиря міста Києва, ієромонаха Варсонофія, хіротонія якого відбудеться найближчим часом. Також Священний Синод виключив зі складу єпископату архієпископа Іоанна Модзалевського, який у 2013 році приєднався до Київського патріархату, але фактично втратив зв'язок із нашою церквою. На прохання єпископа Запорізького і Мелітопольського Фотія Синод надав благословення на відкриття чоловічого монастиря в одному із населених пунктів Запорізької області. На завершення Синод розглянув річні звіти низки єпархій і прийняв рішення взяти їх до відома із певними зауваженнями щодо частини звітів. На цьому Священний Синод завершив свою роботу.